Всім привіт! Сьогодні я знімаю такий довгоочікуваний фінал <laughs> проекту «Використати і викинути», саме важкий проект, тому що він насправді довгоочікуваний для мене. Я вже запарилась <laughs> використовувати засоби, які я сама внесла в цей проект, я знаю, і він досить довгий був, тому справедливо сказати, що я в дуже хорошому настрої для того, щоб завершити цей проект. І завершується він дуже добре і дуже продуктивно, <laughs> як на мене, дуже успішно, тому що в мене закінчилось аж шість засобів в цьому проєкті, і ці засоби не були легкими в використанні, але давайте починати. Почну з того, що покажу засоби, які закінчилися після останнього апдейту, який я знімала десь півтора місяці тому, і з того часу в мене сталися найкращі зміни, які я могла тільки очікувати. Перше, що я закінчила, це бронзер Бель. Я думала, що закінчу його набагато швидше, і цей проект знову ж мені нагадав про те, наскільки довго йдуть бронзери, наскільки я люблю бронзери і наскільки мені вони не потрібні на даний момент. Цьому бронзеру вже сім років. Я його купила буквально відразу, ні, буквально перед виїздом з України, а це було сім років тому. І як бачите, ця упаковка абсолютно пуста. Я не можу натішитися тому, що я бачу, тому що це черговий бронзер пішов з моєї колекції. З рум'янами в мене такого не, не стається. Я не пам'ятаю, коли востаннє закінчувала рум'яна, але бронзери йдуть з моєї колекції, з мого життя, і я дуже цьому рада. Так що ще один бронзер в дев'ять грам пішов з мого життя. І також з минулого апдейта в мене закінчився бальзам by Terry. Цей засіб викликав в мене трошки стрес під кінець проекту, тому що він не закінчувався дуже легко і швидко, в мене було досить засобу, тому мені потрібно було трошки не пришвидшити, а зробити використання частішим протягом дня і обновляти трошки частіше. Я не з тих людей, які дуже часто обновляють засоби для губ, але з цим засобом, якщо я хотіла його закінчити, мені а, потрібно було взяти якийсь ритм кращий. <laughs> І давайте я вам нарешті покажу, як він виглядає всередині. Ось тут абсолютно нічого немає. І цей бальзам в мене йшов настільки довго, що він, напевно, <laughs> оправдовує свою ціну, хоча, напевно, все-таки ні. Тому що косметика by Terry дуже-дуже дорога. І основною причиною по закінчуванню цього засобу, крім його похилого віку, було те, що ця упаковка не вписувалась ні в які мої організаційні моменти моєї косметики. Тому, так, ще не знаю, скільки тут грамів, тому що все стерло, сім грам.
Блиску для губ чи бальзаму для губ пішли з моєї колекції. Останнє, що закінчилося з минулого апдейту, це саше консилерів від бренда Makeup Forever. В цьому саше було чотири відтінка, я використала три з них. Моєю мінімальною ціллю було використати саме світлий відтінок як консилер, я його використовувала також як тональну основу. І два темніших відтінка я використала як бронзер. Скажу, що намучилася я з цим темнуватим бронзером, він дуже темний, і через це я навіть не намагалась спробувати цей колір, тому що ну куди його мені взагалі. <laughs> Але мені подобається використовувати такі сашетки, в принципі, вводити в своїй колекції. І е, мені цей бронзер, не бронзер, <laughs> тому що я використовувала як бронзер, е, як бронзер. Мені цей засіб сподобався як консилер, але не з тих засобів, за якими я б гналася. Тим не менш, упаковка дуже громістка, і я рада, що також її в моєму житті більше не буде. Отже, давайте пройдемося по засобам, які не закінчились в цьому проєкті, але над ними була пророблена дуже клопітка моя робота. Перше, це хайлайтер від Essence. І якщо провести паралелі між тим, з чого я починала, хоча я не починала заважувати відразу на початку цього, цього проєкту, я закінчила всього лиш нуль цілих одну десяту грама цього хайлайтера. За всі ці енні місяці, якими я використовувала цей хайлайтер абсолютно на кожен день, я закінчила нуль цілих одну десяту грама. <laughs> А, упаковка не змінилась абсолютно. Мені здається, що змінилась трошечки в плані того, що вона не така ем, заокругла, але хайлайтери, цей хайлайтер зі мною піде на мою пенсію. І також ем, <laughs> двушка від Flormar. Тут я закінчувала, працювала над рум'янами і над скульптором. Я казала в минулому відео, що мені піднабридло використовувати скульптори. Це було так. Я, в принципі, все рівно використовувала його десь три-чотири рази в тиждень для того, щоб е, був якийсь прогрес. І візуально він є. Якщо говорити по грамах, я використала одну цілу три десятих грама цього засобу. Тобто, взагалі з упаковки пішло е, трошки більше одного грама. Ще один засіб, який піде зі мною на пенсію. Е, засіб, який не піде зі мною на пенсію, я планую його використати десь е, восени, напевно. Це мініатюра праймера від Becca First Light Priming Filter. Я його використовувала просто для того, щоб трошечки його більше використати. В моїй рутині немає особливого місця. Лише тоді, коли дуже холодно на вулиці, мені хочеться більше зволоженості для шкіри, але моя шкіра комбінована і вона не потребує зволоження від додаткових декоративних засобів. Тому цей праймер в мене не йшов дуже швидко, але я зробила деякий прогрес і планую повернутися до нього в холодний період часу.
Далі Sleek. Можете бачити по фотографіях, досить непоганий прогрес я зробила, я добралась до дна саме в цьому проєкті і буду далі використовувати цей засіб, тому що ем, мені просто через принцип хочеться його закінчити. На даний момент я планую відкласти його в сторону і повернутися до нього після кількох місяців відпочинку. Останні два засоби, над якими я зробила прогрес, це олівець від Clarins, який я ем, майже кожен день використовувала в макіяжі очей, але часом мені він набридав, тому що з ним я могла робити тільки теплі луки. Часом мені хотілося просто відійти від однотипних макіяжів в теплих кольорах, тому ем, він в мене не йшов на кожен день, але йшов досить часто. І останній засіб, до якого я також планую повернутися, просто з принципу, щоб його закінчити, це мініатюрка блиску від Dior, і я показувала його в порівнянні з іншим блиском в цьому проєкті, в якому також два мілілітри. І ця упаковка настільки обдурює візуально око, вона така малюсінька, я думала, ну мені цього блиску вистачить на тижня два, і я його доб'ю. Ні, він йде в мене місяцями, сьогодні він також на мені, і він ще не закінчився. Я звідти дістала стопер, що зупиняє мене від носіння цього блиску в сумці, тому що він а, буде текти, але видно, що стіночки на цьому блиску прозорі. Тобто видно, що я так досить сильно його потріпала, і я думаю, мені вдасться його закінчити в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Давайте тепер перейдемо до фінальних пустих банок. Я покажу всі пусті баночки, які в мене збирались на протязі цього проекту, і все, що я закінчила. Відразу пройдусь по пробникам. Я закінчила пробник від NARS, це був бронзер в відтінці, відтінку <laughs> Лагуна. Також я закінчила сашетки пудр від Charlotte Tilbury. Це такі були сашетки різних кольорів, також темні кольори використали як бронзер. Я також закінчила олівець для брів від Benefit. Закінчила пудру від Derma E, яка була з ес пі еф. Тут знаходилася сама пудра, ось все пусте. І тут також був пензлик, який я не використовувала, тому що він погано працював. Також закінчила мініатюрку тонального засобу, тонального стіка від Hourglass. І я також закінчила блиск від Fenty Beauty в кольорі, це мініатюра також, в кольорі Fenty Glow. Тут також було два мілілітри. Це той блиск, про який я говорила раніше, що якщо їх порівняти разом, ці дві упаковки в обидвох два мілілітри. Виглядають вони абсолютно по-різному візуально. Отже, якщо коротко підвести результати, крім того, що я зробила хороший прогрес на декоративних засобах моєї колекції, не завжди всі засоби потрібно закінчувати. Я закінчила шість декоративних засобів в цьому проєкті. Два з них це засоби для губ, це By Terry і Fenty, повнорозмірний і мініатюра, що мене дуже радує, тому що в мене не виходить швидко і легко закінчувати засоби для губ, і мене це наштовхує, ці результати, на думку про те, що блиски мені йдуть краще по закінчуванню. Я закінчила пудру, я закінчила бронзер, я закінчила олівець і мініатюрку тональної основи. Як на мене, це був дуже успішний проект, тому що не тільки мені вдалося закінчити важкі для мене засоби, а також мені вдалося закінчити засоби, які досить уже полежавші в моїй колекції, і їм вже багато років, хоча вони досить добре себе поводили. Я не люблю, щоб в моїй колекції були дуже-дуже старі декоративні засоби. А, тому я задоволена результатами. Пишіть в коментарях знизу, які у вас ідеї з приводу наступних проєктів. У мене вже є одна ідея, яку я думаю здійснити, можливо, восени. Оскільки зараз мені потрібно просто відійти від цього проекту і від будь-яких проєктів і використовувати все, що я хочу, щоб дати собі а, паузу і бажання використовувати косметику любого рангу до мене повернулося. <laughs> Не те, щоб я дуже сильно страждала, якщо чесно, мені ці проекти допомагають не тільки закінчувати косметику, але й легко вибирати повсякденні засоби. Мені це допомагає скоротити час в приготуванні до дня і в моєму макіяжі. І мені такі проекти насправді допомагають, але навіть мені потрібно від них брати перерву. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і інформативним, і освітлення не було дуже жахливим, тому що в нас почався дуже сильний дощ <laughs> відразу, як я почала знімати це відео. Тому сподіваюсь, картинка виглядає добре, но ми з вами побачимося в моєму наступному відео.